Доброго дня! Хотів би розказати про переробку ось такого юпса Mustek PowerMust чотириста V A плюс. Я думаю, що в інтернеті є досить багато інформації, але саме по ньому мені було важко знайти. Знайшов з схожого якоїсь іншої фірми і порівнював по вигляду самої плати. І відповідно хочу коротко розказати про переробку його в плані тому, щоб відключити режим Green mode. Безпосередньо сама плата з внутрішньої сторони має ось такий вигляд, ось таке маркування. І зараз я покажу з зовнішньої сторони, що потрібно додати. Із зовнішньої сторони плата має ось такий вигляд, і все дооснащення полягає у тому, щоб додати резистор безпосередньо між першою ніжкою. Зараз покажу де. Тобто безпосередньо між першою ніжкою мікросхеми та ось цим от першим конденсатором, на якому маркування це двадцять шість, якщо я не помиляюся. Саме ось цей перший конденсатор з цієї сторони, до нього потрібно підпаятися. І має бути резистор, зараз я покажу номінал. Це в мене було два резистора по одному мегаому, з'єднаних послідовно. Відповідно, в мене вийшло два мегаоми. Так як в мене не було такого резистора, то з'єднав два по один послідовно. В результаті, якщо у вас є резистор номіналом два мегаом, можна зразу запаяти. Якщо ні, то е, можна використати ось так, як я. Після цього ділянку пайки заізолював. Сама мікросхема, до речі, має маркування сім вісім дев'ять один нуль чотири А п'ять вісім сім нуль три нуль три Е М тридцять два. І це фактично є все переобладнання для використання даного юпса в ролі інвертора перетворювача з дванадцяти на двісті двадцять вольт. З задньої сторони юпса була встановлена розетка, відповідно, і підключена замість штатних роз'ємів, ті, які були в юпсі. Фактично це є все переобладнання. Дякую за увагу.